Притулок дилетанта.
Ні-ні. Цей випадок мав місце не у Харкові, а у іншому українському місті. Це у ньому серед запропонованих назв вулиці Пушкіна одним із варіантів була вулиця Байдена. Чи вже перейменували, я не знаю достеменно. А у Фейсбуці дехто з жителів цього міста, так і кортить сказати якого, відреагували. А що, БАЙДЕН у нас прописаний? Що ви питаєте? Яке моє особисте ставлення до подібних змін? Ой, та мені хоча б розібратись з назвами харківських вулиць та районів. А то сором, скільки у Харкові прожив, а й не знаю, що до чого. На допомогу закликав дуже серйозну фахівчиню з міської топоніміки, чи топонімії, о, скільки слів додалось до мого лексикону. Так ось я про фахівчиню, пані Марію Тахтаулову. Вона чудово знається на назвах площ, проспектів, тих самих вулиць і таке інше. Спитав: а чи є у світовій практиці приклади перейменування вулиць? От у Нью-Йорку назвали свого часу Бродвей. Бродвеєм так і залишається дотепер.
Ну, справа в тому, що приклади такі, безумовно, є, але е, приклад Сполучених Штатів в даному випадку нам не підходить.
Таки є. Чому?
Тому що е, переважно такі перейменування відбуваються в країнах е, з перерваною державотворчою традицією. Тобто там, де є стала державність, не тільки в Сполучених Штатах, скажімо, Великій Британії, там і топонімічні зміни відбуваються лише за нагальної потреби, ну, з огляду на те, що топонімія – це, перш за все, власне, орієнтація в просторі, да, тобто прикладна дисципліна, яка дозволяє назвати об'єкт для того, щоб орієнтуватися. А от там, де відбуваються, як я вже сказала, перервана державотворча традиція, як у нас, як, скажімо, в країнах, які зазнавали окупації, а в тому числі, наприклад, і під час німецької окупації, нацистської окупації Європи, так само перейменовувалися вулиці і у Франції, і, і у Польщі, і, ну, в принципі, скрізь, де вони перебували, так само, як і в Україні, звісно, відбувалися ці перейменування. Тому, коли, скажімо так, політичні процеси, да, політичні процеси Е, змінюються устрої, змінюються якісь системи політичні, тоді і відбуваються масове перейменування, масове або точкове, але, як правило, масове, да, перейменування вулиць. От приклади я вже навела. Відповідно, і українські терени, оскільки ми є державою з так званою перерваною державотворчою традицією, це кілька разів відбувалося на нашій пам'яті, і не тільки на нашій, на пам'яті поколінь українців. От, відповідно, ми маємо кілька хвиль таких перейменувань, як я їх називаю, топонімічні революції. От, зокрема, якщо ми говоримо про наше місто, про Харків, це
Так, давайте саме про Харків.
кінець дев'ятнадцятого століття за ініціативи Дмитра Івановича Багалія. Ну там не стільки е, пов'язано було, власне, з якимись політичними речами, скільки з загалом упорядкуванням топонімічного простору, тому що перші загалом назви вулиці, які фіксуються для Харкова, це вісімнадцяте століття, це тисяча сімсот двадцяті роки, але це не було системно і не було, ну дійсно системно. Потім в тисяча вісімсот четвертому році фактично ми знаємо, що фіксуються от перші назви топонімів міста, от, але теж до впорядкування, до якоїсь логіки, до якоїсь системи було ще дуже-дуже далеко. І от Дмитро Іванович Багалій, коли він був мером Харкова, ініціював в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році е, от, упорядкування топонімічного простору, поприбирали дублі там і так далі. Але вже тоді е, можна було бачити от, е, використання топонімії саме з певною ідеологічною метою.
Якою метою?
Тобто там з'являються імена письменників, ну, зокрема російських, от, е, увічнення пам'яті імператорів, е, інших державних діячів Російської імперії. Це ще не було таким масовим, як це сталося вже за приходу, після приходу укріплення при владі більшовиків. От вони в дев'ятнадцятому році на початку в січні Харків зайняли, а вже наприкінці січня були ухвалені перші рішення про перейменування вулиць. Причому більшовики діяли, ну, з звичною для них, знаєте, ми старий мір розрушимо, новий построїмо. Вони прибирали просто все підряд, центральну частину на абсолютно, ну, наприклад, вулиця Сумська стала Карла Лібкнехта і так далі, і так далі. Тобто там не рахувалися ні з історичною топонімією, ні з історією міста, ні з чим. Просто в угоду політичній кон'юнктурі, ідеології і так далі, комуністичній, значить. І таких хвиль було декілька, це от в дев'ятнадцятому році, потім там точково до різних річниць революції і так далі. І ще велике таке найбільше, масштабніше масове перейменування в радянський час в Харкові – це тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Ось, коли теж понад чотириста топонімів тоді, чотириста тридцять шість, якщо не зраджує пам'ять, перейменували, ну і надали їм, безумовно, такі комуністичні назви.
різного там, з різних джерел номінацій. Ось, далі йшло просто впорядкування. Ну, ще одна хвиля була пов'язана з десталінізацією вже в шістдесяті, після шістдесят другого року, там теж поприбирали сталінських соколів, і Сталіна, власне, самого, проспект Сталінський, Сталіна, той, що був колись московський, а зараз Героїв Харкова, теж поприбирали. От. А в подальшому, ну, там воно йшло, в принципі, за потреби, називали нові вулиці, вже такого масового перейменування не відбулося. І вже коли Украина відновила свою незалежність, в Харкові, зокрема, якихось теж таких масових перейменувань не було. Е, да, ще в дев'яносто першому році е, прибрали Дзержинського, станцію метро і площу, повернули там Мироносицьку, потім там дев'яносто шостий чи п'ятий рік забула, це Свердлова стала Полтавським шляхом. Тобто такі точкові перейменування. В дванадцятому році Майдан Рози Люксембург прибрали, Павлівський. От, тобто, на відміну від, скажімо, Західної України, ну, того ж Львова, то таких от прощання, да, з комуністичною топонімією у нас в Харкові не відбулося. Це вже відбулося в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, коли запрацював відповідний закон. І тоді було перейменовано двісті шістдесят вісім топонімів в місті, от, ми, які пов'язані з, власне, комуністичним тоталітарним режимом.
Е, Дуже цікаво та пізнавально розповідаєте, е, тільки я ж не поспіваю і слово вставити.
Кажіть, керуйте.
Е, Дякую. А, а скільки вулиць вже перейменовано у нашому місті?
В зв'язку з законом про деколонізацію топонімії перейменовано сто двадцять топонімів із е, понад п'ятисот десь тридцяти, які потребують такого перейменування. Тобто залишається десь чотириста топонімів, які ще у відповідності до закону про деколонізацію топонімії треба перейменувати.
Ну ось, дивіться, вулиця Пушкінська, яка відтепер має назву Григорія Сковороди. Наскільки, на ваш погляд, було доречним таке перейменування? Вона ж мала свою історичну назву, німецька вулиця, якщо я не помиляюсь.
Так, ви абсолютно праві, німецька вона називалася.
Знаю щось.
З, ну, моменту з тисяча вісімсот четвертого по тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік вона називалася німецькою.
Ого, який тривалий час.
І, власне, коли йшлося ще до моменту, ну, голосування сесією, да, три було таких найбільш обговорюваних, скажімо так, варіанти для вулиці вже колишньої Пушкінської. Це, власне, історична назва німецька, це дійсно Григорія Сковороди, особливо гостро, де це постало після того, як ракетою російською було зруйновано Національний літературно-меморіальний музей в Богодухівському районі, і це ж якраз річниця трьохсотріччя з дня народження. І ще була третя назва – це європейська. Але, в принципі, вони всі так чи інакше мали своїх прихильників. І доволі, ну, велику кількість. Я навіть, ну, без якихось досліджень тут важко говорити, але, в принципі, оце три, три найбільш такі популярні назви. А коли, власне, двадцять третього січня відбувся обстріл, черговий обстріл Харкова, тоді е, Ігор Терехов висунув цю ініціативу, свою е, ідею, так, ну і її, як ми знаємо, підтримали. Е, Я не можу сказати, що це невдала назва чи недоречна. Вона не протирічить, е, власне, законодавству, вона не протирічить і законам топонімії. Інша справа, що, на мій погляд, Григорій Савич в нашому символічному просторі Харкова, він достатньо помітна фігура. Ну, дивіться, ми маємо чотири пам'ятники Григорію Савичу, ми маємо один із найбільших вузів на честь його імені. І ми маємо вулицю, хоч вона і невелика, але вона безпосередньо пов'язана з його життям, він там бував і таке інше. Тобто його ім'я, воно, воно дійсно присутнє.
Е,
Дискусії навколо відновлення історичної назви, чи взяти ширше, да, європейська, були прив'язані в тому числі до метрополітену, тому що у нас вже так звикли, що Харків, що верніше Пушкінська і метро, і вулиця, да, тобто це певна вже така стала традиція. І німецька, от з цього, перепрошую, європейська от з цієї позиції видавалась найбільш вдало, щоб назвати так і вулицю, і станцію метро. От, ну, але поки що маємо лише вулицю Сковороди, а щодо станції метро, то теж точаться не менш запеклі дискусії і варіантів, ну, достатньо багато щодо станції метро.
дискусії. А хто дискутує, до речі?
Ну, то...
Втім, ладно. Не простіше було б називати вулиці якимись нейтральними назвами. Ну, скажімо, Полунична, Весела, там, я знаю. От як у Антонова пройдусь по Абрикосовій, сверну на Виноградну. Я розумію, що Антонов нам не вказівка тепер. Але от в Одесі таких назв вулиць дуже багато. От саме нейтральних.
Ну, в Харкові їх теж дуже багато. Загалом в Харкові три тисячі, понад три тисячі вулиць. І е, ну, я би тут пропонувала розглядати топонімію як систему. Е, систему, яка складається з різних е, так званих джерел номінації для вулиці. Тобто це можуть бути згадані вами нейтрально, так звані нейтрально-позитивні назви. Е, це можуть бути географія України, світу, і станом на зараз у нас дуже багато географії Росії на мапі Харкова. Це можуть бути прізвища, це дуже популярний, насправді, дійсно, дійсно джерело номінацій, причому діячів самого різного, самих різних сфер, і політиків, і культурних діячів, і науковців, і так далі, і так далі. Да? Тобто і спортсменів, дуже може бути різноманітна. Це можуть бути символічні назви, такі як там незалежності, соборності, там, конституції, тобто які відображають цінності сучасної України. І там далі пішли там гідроніми, айконіми від назв місцевості, від назв річок і так далі, і так далі. Тобто місто гармонійно і красиво виглядає на мапі тоді, коли пропорційно підібрані ось, власне, різні назви, які мають різне походження. І для е, території міста з малоповерховою забудовою, в якомусь такому затишному приватному секторі, е, вулиці е, на кшталт там Полуничної і так далі, вони виглядають органічно і доречно.
Виходить, моя пропозиція не така вже і погана.
Але я собі дуже, знаєте, от, слабко уявляю, як, наприклад, би вулиця Сумська могла би називатися, там, не знаю, Затишною чи ще якоюсь.
Упс.
Тобто я веду до того, що для кожної вулиці може бути своя органічна назва. І тоді вона впишеться, от як, скажімо, проспект Науки. Зараз вже е, спитайте у більш молодих харків'ян, вони, може, Леніна і не згадають, тому що назва дуже органічно вписалася от, власне, в той простір поруч з тими будівлями, закладами, які там є. От, і, відповідно, коли від, відповідає місцевість назві і назва органічна для цієї місцевості, тоді буде все, все ок. Але коли, ви знаєте, от зараз на хвилі цих перейменувань, скажімо, є такі випадки, коли повністю суцільно весь простір називається ось такими нейтральними назвами. Це погана практика з того, з тої точки зору, що в наших сьогоднішніх реаліях топонімія – це дійсно, перш за все, орієнтація в просторі, але це відносно дешевий інструмент формування нації, да, формування нації, націотворення.
Чому погана?
Тобто через топонімію, через назви вулиць, історію міста, історію діячів, які це місто прославляли в ті чи інші часи, ми, власне, і формуємо свою ідентичність. Тому я виступаю категорично проти засилля виключно нейтральних назв, я виступаю за баланс.
Ну, зрозуміло. А ось Сумська вулиця. Напевно, не всі харків'яни знають, чому вона саме таку назву має. Ви не дасте маленьку довідку?
Марія Тахтаулова, харків'янка, начальниця Північно-східного відділу Українського інституту національної пам'яті, кандидатка історичних наук. Марія встигла побувати в найцікавіших місцях України та розказала про них у власній книзі «Украина від первісних часів до сьогодення». Вона любить ранкову каву з корицею, захоплюється флористикою, любить собак і коней, а також подорожувати та фотографувати. Поки буде Пушкін на центральній вулиці міста, не буде Лесі Українки. Цитата від Марії Тахтаулової. А ось Сумська вулиця. Напевно, не всі харків'яни знають, чому вона саме таку назву має. Ви не дасте маленьку довідку?
Саме про походження назви Сумська?
Угу.
Ну, мені важко сказати, що там про це знають харків'яни, але е, вулиця Сумська, вона, ну, як ми сьогодні її сприймаємо, так, як центральну вулицю нашого міста, вона такою була е, геть е, не завжди.
Ось так.
От, і е, якщо ми подивимося, скажімо, там в дев'ятнадцяте століття, то е, центральною для Харкова е, була вулиця, яка сьогодні носить назву Полтавський шлях, а не Сумська. Так? Це вулиця, яка там з'єднувала вокзал, центр, і на, на ній було там найдорожча, найдорожча нерухомість. Ось, а вже, скажімо так, центровість, да, чи як правильно сказати, да, Сумської, вона вже пов'язана з формуванням нового так званого центру, тобто коли Майдан Свободи, тодішній Майдан Дзержинського, так, його от забудовували, відбувалося це зміщення центру з, власне, з старого, да, з Майдану Конституції до сюди, до Майдану Свободи, ось тоді і Сумська набуває свого такого статусу центрального, центральної вулиці нашого міста. Ось, вона була як дорога на Суми свого часу, так, десь, в, якщо не помиляюся, це друга половина сімнадцятого століття. Ось, потім з дев'ятнадцятого року до, до німецької окупації, да, вона носила назву Карла Лібкнехта, ну, тобто під час німецької окупації була повернута стара назва, але в сорок п'ятому році вже совєти, коли повернулися, вони відновили Сумську, тобто Карла Лібкнехта прибрали. Ось, і от, власне, з тих часів, тобто безперервно з сорок п'ятого року і до сьогодення, вона носить свою нинішню назву. Але я, власне, про її центрову, центрову таку позицію дещо вам розказала. Ось так.
Щось я трішки заплутався, починаючи з Карла Лібкнехта.
Е,
А ось район Салтівка. Чому він таку назву має? Це знов-таки нейтральна назва.
Е, Ну, не зовсім. Е, Салтівський район, він пов- е, пов'язаний з верхньосалтівською е, культурою, археологічною культурою, яка на території, е, власне, Харківщини е, розвивалася в свого часу. От, і, відповідно, звідси і от Салтівське шосе, це якраз дорога, до, яка веде туди далі в область, де відбувалися, а, відбувалися там розкопки верхньосалтівської культури, і, е, відповідно, звідси і назва. Тобто це така, знаєте, питома самобутня українська, харківська, я теж скажу, не українська, саме харківська назва, а, яка от просто органічно вписується в наш топонімічний простір. Тобто вона не випадкова, вона, е, ну, я пояснила звідки, так, вона органічна і, м, дала свого часу назву всьому відносно новому, е, району, тому що, ну, це забудова кінця шістдесятих і далі, в залежності, там Стара Салтівка, да, там потім.
Північна Салтівка багатостраждальна.
Ну, власне, м,
Раз ви вже завітали до мого притулку, то повідайте, а чим займається оцей Український інститут національної пам'яті, який ви, власне, представляєте? Чи коло його, ну не знаю, досліджень чи інтересів дуже велике та неможливо підрахувати?
ні, безумовно, можливо. Ем, Український інститут національної пам'яті є центральним органом виконавчої влади, тобто ми є державними службовцями, а, і на який, на цей орган держава поклала функцію відновлення та збереження історичної пам'яті українського народу. Е, ну, це така вам фраза з нашого, нашого положення, але що за нею, е, криється?
От, от, що за нею криється?
Ми не є дослідниками, тобто це не наукова дослідна установа, це не академія наук, це не якийсь там освітній, е, заклад. Ні, ми займаємося популяризацією історії. Тобто наша головна, е, сфера діяльності – це, ну, умовно кажучи, упакувати, е, нашу історію в цікаву для широкого загалу обгортку.
Ага.
Е, від, е, там, школярів і для, е, дорослого населення, яке не має там спеціальної гуманітарної чи, там, чи то історичної освіти.
Ну, от як я.
Тобто, іншими словами, розказати нам, е, доступними, цікавими засобами, е, про нашу історію. Це один напрям. Ще важливий напрям, оскільки, як я вже на початку вам говорила, ми є, е, країною з перерваною державотворчою традицією, е, ми намагаємося розповісти, чому і хто цю державотворчу про-, традицію перервав. І тут відкривається широченне поле, тому що Е, міфологізація нашої історії, окремих її сторінок, вона, ну, сягає таких, е, знаєте, е, вершин. Я маю на увазі там історію, скажімо, Другої світової війни, історію Української революції, тому що протягом радянських часів накидувалася абсолютно ця візія нашої історії, яка не наша українська, а яка розповідається нашими, ну, розповідається росіянами про нас. Та? Не ми самі про себе розповідаємо, а вони нам розповідають про те, хто ми такі є, і, і взагалі, що нас немає, не існує, і мови нашої немає, і так далі. Ну, я думаю, слухачі знають всі ці речі, які сьогодні просуває російська, російська держава щодо українців. Тому наше завдання полягає в тому, щоб нам чесно розказати про нашу історію. Ну, ми фокусуємося на двадцятому столітті переважно, і тема, скажімо, голодомору, геноциду теж є дуже важливою частиною нашої роботи, хоча досліджень тут вже проведено достатньо, але все одно знаходяться якісь нові-нові сторінки, які доповнюють картину того жахливого комуністичного злочину.
Так.
Крім того, ну, про теми я сказала, крім того, ми займаємося ще відновленням прав репресованих.
Угу.
Тобто йдеться про те, що при Інституті національної пам'яті створена комісія з реабілітації, і всі, хто вважають себе чи своїх рідних потерпілими або репресованими, можуть звернутися до таких комісій. В кожній області нашої країни діють такі регіональні комісії і є центральна комісія в Києві, яка розглядає архівні справи і може надати, ну, в разі, якщо це обґрунтовано, статус або постраждалої від репресії, або репресованої особи. Таким чином, власне, ну, це за часів комуністичного тоталітарного режиму. Також у нас є архів усної історії, тобто інститут займається фіксацією усно-історичних свідчень, очевидців подій. Ми почали це робити від Майдану, потім це було АТО О С, і зараз працюємо над фіксацією вже спогадів про повномасштабне вторгнення. Є окремий архів усної історії, є сайт окремий історії російсько-української війни, тобто це ще один такий великий напрям нашої роботи. Також ми працюємо з музеями, допомагаємо їм розібратися з власне, переосмисленням музейного простору, що сьогодні актуально, які засоби мови музейників є, і так далі, і так далі. Тобто, ну, великі музеї, може, і без нас розберуться, так, але для краєзнавчих, невеличких там районних музеїв та й обласних це є дуже, дуже таким допоміжним, і семінари там організовуємо, в тому числі і за кордон возили кілька разів групи, подивитися, як, скажімо, в Польщі влаштовані невеликі музеї, не в столиці, і не в великих містах, а в невеликих містечках.
Е, Ось, тобто видаємо е, різні книги е, про історію України, ну там сам найрізноманітніший спектр е, охоплює і спогади, і дослідження, і, і так далі, і так далі. Е, Також поширюємо м, контент, у нас є сторінка у Фейсбуці, є сайт, є Ютуб-канал, е, де вже достатньо багато контенту на найрізноманітніші теми.
Що ще?
М, Що ще? Це виставки. От, скажімо, у нас є виставкові площі в столиці, це на Майдані Незалежності, на Контрактовій площі, а також, ну, принаймні в Харкові до повномасштабного вторгнення нашим постійним партнером в експозиції виставок Інституту банерних виставок, це був наш Харківський історичний музей. Зараз просто через безпекову м, складову ми не можемо цього робити. Ось, але я сподіваюся, що відновимо е, цю співпрацю. Тобто, е, якщо так резюмувати, то ми, перш за все, популяризатори історії України і, е, м, е, так би мовити, експерти, ну не так би мовити, так і є експерти в е, деконструкції різних історичних міфів, які м, ну, покликані е, знівелювати нас як націю і як державу.
Угу. Популяризатори. Так, ну, я дуже вдячний вам за цю, я ж не сказав, за що вдячний, за цю бесіду, за вашу обізнаність у, у питаннях топономії, ки.
Будь ласка. Угу. Добре. Добре, добре.
До побачення.
Дякую, на все добре, до побачення, гарного вам дня, до побачення.
Вулиця, як і людина, потребує на ім'я. Навіть звір або скотина їм без клички не життя. І майдан, що здаєте, і провулок, що там ще. Як ви все це назвете, так воно і е, попливе. Гарно, непогано. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить.
Притулок дилетанта.